ВИгода чи вигода? Наголос на перший склад чи на другий? Як? А виявляється, можливі обидва варіанти. Але лексичне значення від цього буде різним. Тож вигода, наголос на перший склад – це зиск, користь або прибуток. Наприклад, я маю вигоду, тому що товаришую з дуже впливовою людиною. А вигода, наголос на другий склад, це комфорт, це зручності, це місце, можливо, яке дуже гарно обладнане. Наприклад, я винаймаю квартиру з вигодою. Там така гарна сантехніка і дуже комфортні меблі. Гарні-гарні. Ось так. Вигода – зиск і вигода – зручність. Розрізняємо.